Доброго дня. Сьогодні 18 лютого 2023 року і з'явилась можливість виконати обрізку куща Юпітера. Особливість цього куща полягає в тому, що він привитий на старий кущ талісмана. От був один рукав талісмана в цьому місці. І 3 роки назад в оцій точці, от видно закінчення чубучка, в оцій точці та в цій точці було проведено приживлення, імплантування двох бруньок Юпітера. За минулий рік з одної бруньки, що перший рік була вегетація з цієї бруньки оцієї лози, в другий рік оцієї лози. Минулому році із кутової бруньки, основної бруньки, яка почала вегетувати ще рік назад, вийшла ще одна лоза. Ну, це просто її є наявність, я просто пояснюю причину її появлення цієї лози. От. А це пасинок дворічний. Минулому році на цьому кущі я залишив досить велику кількість точок росту, так як коренева система талісмана вже була досить розгалужена. От. І вийшов отакий кущ, який я зараз намір сформувати саме на горизонтальній площині, використавши оці місця фіксації однорічних лоз. Та оцю ось площину тут є змога розташовувати приріст також на горизонтальну площину. Ну, зараз я вам покажу кущ до обрізки, що він себе представляє. На цьому кущі в минулому році був урожай невеликий. Я його зафіксував на одне із коротких відео, можете якось з ним ознайомитися. Але основний висновок такий, що потужний кущ підщепи, він досить вдало коригує саму поведінку Юпітера. Тому що він сам уже Юпітер стає потужний. Саме на це впливає корінь талісмана. Цьому талісману було б уже, можливо, років з 10, можливо, більше.
Але після зими 2017 року він у мене вимерз, почав хворіти, верхня частина, навіть багаторічні рукави. От, і було прийнято рішення виконати заміну його саме на Юпітер. На сьогоднішній день талісман вже не є якимось особливим сортом в плані смакових якостей, розмірних характеристик, запилення, функціональний жіночий тип цвітіння. Ну, все в комплексі посприяло сформуванню думки на перещеплення його на якийсь інший холодостійкий та морозостійкий сорт. І цим сортом виявився саме Юпітер. Зараз я припиню відео після обрізки. Я покажу, яким чином я вийшов з ситуації і маю намір отримати дві площини плодоношення загальною продовженістю близько 6-7 метрів. Продовжую. По закінченні обрізки вийшло таке формування. Вертикальна площина, довжина її 4 метри, тут між стійками 1,5 метра. Вона заповнена, одна сторона заповнена одною потужною лозою, діаметр відповідає майже товщині пальця, скажімо, 12-13 мм. І це для Юпітера непогано. Інша сторона заповнена двома лозами, а значить, буде подвійний запас бруньок. На цій площині також до неї підсаджено ще два молодих куща Юпітера в минулому році. От їм одна вегетація. І саме цю вертикальну площину я планую зайняти лише цими двома кущами. І згодом ця площина оцим перещепленим кущем, вона не буде використовуватися, буде використовуватися лише горизонтальна площина. В даному випадку на горизонтальну площину залишено 4 потужних лози, довжина їх, бачимо, за 3 метри. Закінчення лоз, воно має ознаки визрівання. Дивіться, яка сфокусувалася. От. Ця горизонтальна площина буде заповнена різнонаправленими пагонами в різні сторони, вправо-вліво. Відстань між площиною, де будуть знаходитися лози, і площиною підв'язки сухої наблизькані 20 см. Саме оця відстань дає можливість некритичного згинання оцих молодих пагонів на площину, де вони саме будуть знаходитися.
Під кутом близько, от вони будуть виходити, я саме буду таким чином вибирати, щоб вони виходили і дещо можливо підгинати, щоб вони виходили під певним кутом вправо або вліво. І тут уже я буду здійснювати підв'язку. Ну, зараз, власне, такий варіант я покажу на іншому кущу, яким чином саме відбувається ведення куща в таких варіантах, у горизонтальних варіантах. Тут три лози плодоношення, значить півторакратний запас бруньок, взагалі планувався двократний запас бруньок. Але в цьому місці в мене ще одна лоза, вона пошкодилася. От, ну, вийшло три лози замість чотирьох. Ну, все рівно, цього запасу бруньок вистачить для того, щоб заповнити ще оці 2,5 метри шпалери. Значить, маємо 2,5 метри вправо, 2,5 вліво, 5, і тут 4, 9 метрів плодоношення. І цей кущ, вірніше корінь, він потягне оце навантаження. Звичайно, буду залишати пагони на відстані близько 12-15 см. Буде суцільний гребенець, що на вертикальний, а потім далі піде горизонтальне ведення приросту, що одночасно на горизонтальному приросту. Також утворилася лоза після обрізки для виготовлення зелених саджанців. От бачимо, що, скажімо, от її тут, дивіться, яка довжина. А до речі, це цей рукав, який я зіпсував у цьому місці. От застереження. Дуже обережно потрібно відноситися саме на початковому етапі аж до фіксації, щоб убезпечити оцей злам. Якби я це зробив, як на тій лозі, то такого б ефекту не вийшло. Ну, одним словом, матеріал для виготовлення саджанців є. Дружина, якщо захоче, то зробить. Ну і так. Отаке ведення. І тут у нас є різниця між висотами, скажімо, між горизонтальною і вертикальною формами ведення приросту. Він складає близько 80 см. Але ця відстань не є критичною, щоб мало вплив саме горизонтальна полярність приросту. Тому що, ну, знаємо, що якщо значна різниця виходу бруньок по висоті, тоді має перевагу саме верхня брунька, як правило. Ну і це явище, воно називається вертикальною полярністю. Ще є горизонтальна полярність, коли довгі рукави. Ну, в даному випадку також оці значні відстані між початком та закінченням рукава в плані горизонтальної полярності я не помічав якихось негативних впливів, тому я взагалі цим ефектом нехтую. От інколи вертикальна полярність, так, вона може бути критичною, але не в даному випадку.
Ну і, власне, зараз покажу, яким чином відбувається підв'язка, ведення приросту. От у мене ще один кущ, до речі, батьківський кущ, вірніше той кущ, з якого я брав матеріал для підщепи того талісмана, про який тільки що відповідав. Бачимо, що рукава знаходяться нижче на відстані близько 20-25 см від горизонтальної площини. І значить, молоді пагони виходять під певним кутом. От. Вони не пошкоджуються, а підв'язуються на перший дріт, який зустрічається, і паралельно так і ведеться. Відстань між ними там 12, 15, інколи 10 сантиметрів. От. От саме той кущ, про який я тільки що розповідав, в нього 8 метрів площі плодоношення. То, скажімо, якщо буде відстань 12-15 см, 8 це буде 60 пагонів. На кожному пагоні може бути дві грони вагою, ну, по мінімуму 300 грамів, це при нормальному запиленні. Ну і, скажімо, це буде 60 пагонів та на 600 грам на кожен пагін. От ми можемо мати до цього куща 35 до 40 кг Юпітера. І таке навантаження, оцей кущ, знову повторюю, він потягне. Все, дякую за увагу. До побачення.